Музей «Арсенал». Старе місто, яким проходить маршрут нашої екскурсії, було побудоване в другій половині чотирнадцятого століття по волі польського короля Казимира третього за зразками німецьких готичних міст. За тими ж зразками Львів був оточений фортифікаційними спорудами, а до тисяча чотириста тридцятого року навколо нього було побудована так звана Висока стіна. Місто було довгий час прикордонним. З півдня і сходу йому погрожували спочатку татари, а потім османи. А після переходу Передністровської України на сторону московського царя Галичина опинилась в епіцентрі російсько-польської війни. Тому Львів постійно підтримував обороноздатність. Ще на початку п'ятнадцятого століття біля міського муру з'явився арсенал – споруда для виробництва, зберігання та ремонту зброї. Арсенал, який ви зараз бачите, був побудований всередині шістнадцятого століття, після пожежі тисяча п'ятсот двадцять сьомого року, що спустошила місто. Неподалік від арсеналу працювало ливарне виробництво, де відливали гармати, як для оборони міста, так і на продаж. Ремісники цеху, мечників, до речі, одного з кращих в Європі, виготовляли мечі та шаблі, а в рушничому цеху рушниці, рушниці та пістолі. Перша дійсно серйозна загроза нависла над Львовом тільки через сто років після будівлі арсеналу. У тисяча шістсот сорок восьмому році місто осадив бунтівний Богдан Хмельницький за підтримки кримських татар. Як ви вже знаєте, тоді місто врятував дух блаженного Яна з Дуклі. Але є думка, що крім Яна місту допомагало його укріплення, на штурмі яких козаки Хмельницького втратили понад дві тисячі убитих. Козацький бунт скінчився Переяславською радою, і в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Хмельницький знов опинився під стінами Львова, але вже у супроводі військ російського царя. Однак цього разу татари виступили союзниками поляків, зайшли в тил російсько-козацького війська, і облога Львова була знята. А на початку вісімнадцятого століття ворог до Львова прийшов, звідки не чекали. Шведський король Карл дванадцятий в ході Великої Північної війни вперше в історії Львова захопив його старий, захований за високими кам'яними стінами, центр. З тих пір значення арсеналу впало. У вісімнадцятому столітті його використовували як в'язницю. У ній, зокрема, свого часу польська влада розмістила полонених учасників гайдамацького повстання на східних землях Речі Посполитої. В одному з казематів знаходиться камера тортур і житло міського ката. Зараз музей «Арсенал» – експозиційний відділ Львівського історичного музею, відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому року.
У музеї представлені зразки старовинної зброї більш ніж тридцяти країн світу. Найбільша колекція – колекція холодної зброї – ножі, кинжали, мечі, палаші, шпаги, шаблі, ятагани, ситаки, починаючи з крем'язних і кам'яних ножів і закінчуючи зразками, виготовленими у двадцятому столітті. Також у музеї багата колекція шоломів, лат, вогнепальної та металевої зброї, гармат і так далі. Доповнюють експозицію міського арсеналу картини і голограми, які допомагають відвідувачам заглибитися в історію. Ви можете відвідати музей прямо зараз, якщо хочете, і якщо він відкритий. На щастя, нашу екскурсію можна призупинити в будь-який момент, відволіктися, а потім продовжувати. Якщо ж ми попрощалися з арсеналом, то ходімо до вулиці Підвальної, вздовж внутрішньої сторони умовної е, міської стіни до повороту на вулицю Руську, де нас чекає наступний пункт і наступна розповідь.